Занялось загравою неба, освітлюючи прищулену від страху землю. Два велетні виповіли собі війну, щепилися у нещадній боротьбі. Боротьбі на життя і на смерть. Пересувались границі, розлітались ворожі закони, накинуті форми, валилось усе. Наша батьківщина міняла пана, і ми не могли лишитися байдужими при творенні нових форм і законів на нашій землі. Ми мусили бути присутні там, чи нова пан того хоче, чи ні. Олені Телізі простелився шлях на Київ. Шлях, наїжений тисячами небезпек. Але ані ризиковані переходи кордону, ані нелегальне примітивне життя у Львові чи Рівному не стримали цю гарну, тендітну жінку на шляху до її мети. Бо ж на неї чекав її скривджений і трагічний Київ. Вона верталась до нього з переконанням, що своєю палкою любов'ю допоможе відігріти жаринку українськості, яка все тліла під попелом жорстокої дійсності.
Добрий день, пані Олено.
Добрий день, пані Олено.
От і наша старшина. Добрий день, добрий день.
Чому у вас такі гарячі руки? Мали прикрощі чи простудились? Ви ж знаєте, що на таку розкіш, як недуга, ми не можемо собі дозволити, а ви себе не бережете.
Та ні, я цілком здорова. Але ви знаєте, у мене такий цікавий день сьогодні. От послухайте. Прийшло двоє соколятичів. От я й розігрілась, яка в них грандіозна програма, який ентузіазм. Хоронив наш чорнозем незатроєне зерно. А ми так боялись за молодь. А вона є. Чуєте? Є. Організується і росте.
Тож перед нами море праці, тільки рукава закочувати.
Не дадуть нам німці рукавів закочувати.
Та що ви, і далі песиміст? Але що сталося?
Давай, давайте сядемо, маємо неприємні новини.
Сідайте, я постою. Сподіваюся, що новини не надто сумні.
Навіть трагічні.
Та що ви, справді?
Є певні відомості, що заарештованих учасників маніфестації на могилі під базаром було розстріляно в Житомирі.
Відомості провірено. Врятувалася людина, їй вдалося е, налагодити з нами контакт. Нема ніяких сумнівів, що німці вирішили ліквідувати національну діяльність на території України. Тому було вирішено евакуювати тих членів, які взяли участь у легальному секторі. До них, очевидно, відноситися.
Ну, пробачте, мене не беріть до уваги. Я залишусь на своєму пості до кінця.
Кінець може бути трагічний. До того ж ви знаєте, що нас мало, капіталом, нашим капіталом ми ризикувати не можемо. Подамо звістку, що ви захворіли, виїхали на лікування, замінимо вас кимось іншим, доки не виясниться положення.
Я не хвора, ніким ви мене заступати не будете, і ситуація не виясниться. Їдучи сюди, всі ми знали, що це не забава. А зараз, коли треба пережити небезпеку, тоді б я мала ховатися? Ні, я залишуся.
Власне тому, що вас не можна замінити, ви нам і потрібні. Чи ви це розумієте? Шкода, не взяли з собою Михайла, може б він краще вам пояснив, на яку небезпеку ви наражені, але гаразд, може він зробить це вдома.
Я певна. Я певна, що Михайло краще мене розуміє, як ви. Він знає, що моє місце тут, у столиці, до останнього віддиху.
Пробачте, але ця ваша жіноча впертість. Вас заарештують, літаври закриють, вам нічого не дадуть робити. Якщо ж ви відійдете у підпілля, ви зможете працювати на спільну справу.
Ні, це цілком неможливо.
Вчора заарештували Романа Біду, позавчора Кобрина його товаришів. Це вже ціляться на культурну референтуру Ольжича. Чи ви це розумієте? Подивіться правді в очі, де немає жодного натяку на легальне чи півлегальне існування, маємо йти в підпілля.
Але ж ви також не хочете зрозуміти мене. Як я можу заховати голову в пісок, лишивши на поталу тих, що ми їх повитягали, постягали, поставили на ноги? Я їх воскресила, в якійсь мірі запевнювала, як я можу їх залишити. А їх же всіх у підпілля не заберете.
Так вони знали, на що йшли, та й зрозуміють, що ви цінніші і вас потрібно врятувати.
Себе зберігати, коли все нарешті наладналося, коли можна працювати повною парою, коли молодь з нами? О ні, я їх не покину, навіть якби мала впасти власною жертвою. Моє мрією було завжди, щоб слово моєї поезії не розходилось з моїми вчинками.
Вони знали, на що йшли. Вони зрозуміють, що ви цінніші для організації. Вас потрібно врятувати.
Ні, я цього не можу зробити. Моїм обов'язком є лишитись до кінця.
Навіть якщо це наказ організації.
Не думаю, що мене змусять виконати цей наказ. Я дочекаюсь повороту Ольжича. Олег сам прийде на небезпеку, тож він зрозуміє, що я маю право на ту ж небезпеку. Я Києва вдруге не покину. Надто довго я чекала на цей поворот, та надто палко я його бажала.
І в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар, гарячу смерть, незимне умирання. Бо серед співу неспокійних днів, повз таємничі вабливі двері, я йду на клич задимлених вогнів, на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх, крізь темні води й полум'яні межі, нехай життя хитнеться і відпливе, мов корабель у заграві пожежі.
Холодним мідяним диском сходило сонце на замряченому морозному обрії. Поволі йшло вгору, міняло краску, розливалось металевим сяйвом. Воно зазирало в тюремне загратоване вікно. А в тюремній келії на нарах сидить жіноча постать, закутана коцом. У камері сумерк. Здається, що сонце в останню хвилину вирішило оминути це страшне місце. За що так безщадно нищити її? Її, тендітну жінку, поетку. За що? За її безмежну любов до народу, за відвагу, за її прямолінійність.
Скільки вже днів, як забрали від мене мою Марію? Чотири чи тільки три? Чия-небудь присутність зобов'язує додати мені відваги? Як тяжко бути самій із своїми думками, з безсилим бунтом в душі, знаючи, що вороття немає. Я завжди мріяла вмерти молодою, не знаючи ні сивого волосся, ні зморщок, ні покручених ревматизмом пальців. Мріяла вмерти, як воїн, на полі бою, в розквіті сил, залишаючи по собі образ справжнього життя.
І знов з'єднались в одну оману, о дивне танго, і сум, і пристрасть. Пливу на хвилях твого туману, згубила керму, спалила пристань, і б'ється серце, й гнеться тіло в твоїм повільнім п'янім вирі. Блакитне сонце мені світило, а буде чорне, а може й сіре, чекає прірва на кожнім схилі, та сум і пристрасть манять так п'яно пливти все далі, віддавшись хвилі, зрадливе танго твого туману. Та завтра вранці під перший промінь мені не пристрасть туманна сниться, зоріє ясно в чаду і втомі, о світла ніжність твоя криниця.
Що ж це? Я на порозі своєї мрії? Без сивого волосся, без зморщок? Коли б це не сьогодні? Відчиняються двері, йдуть по коридору. Звичайний брязкіт ключів голосить на смерть. Йдуть. Вони йдуть по мене? Направо? Вони звернули наліво? Йдуть! Вони йдуть на мене. Боже, не залиши мене! Дай мені відвагу дійти гідно. Де мій чорний капелюх? Для тебе, Михайлику, для вас, друзі, для тебе, Україно. Я готова.
Усе лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якось вітру крику чи злоби, щоб рвались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось ненавидь і люби, і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай палять очі найдрібніші ранки. Усе лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах.